Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, хто вас здивує. Що покаже філіжанка, кого покаже. Так. Так, людина з-за кордону здивує вас своїм питанням. Хтось з вас, будьте готові до якогось цікавого питання. І це зріє в голові людини, і це просто, знаєте, як для вас це буде здивуванням і неочікувано, а для людини цілком і повністю зріле питання. Тепер своїми мріями на перспективу, своїми бажаннями на перспективу здивує чоловік. Тут фінансові якісь справи. Для когось навіть своєю, своїм проханням, отак, не пропозиція, а прохання якесь. Це коли людині щось треба, і людина самотужки не може це питання вирішити. Наприклад, перекинь мені гроші, там, скаже, на що саме. Хоча для декого з вас ви вже як очікуєте такого прохання, бо це вже було і неодноразово. І ви знаєте, що людина знов буде вертатись до вас з таким проханням. Так, далі. Угу. Ось тут а, своєю поведінкою здивує, ну, мені теж більш на чоловіка в одному випадку схоже, а от повертаю філіжанку трошки і вже й на жінку схоже. Ем, здивує чим? Тим, з ким кудись людина е, планує піти. Ну, наприклад, розкаже вам, мене запросили, і скаже, хто запросив. І я буду йти. Оцим здивує. Угу. Угу. Своїми проявами любові здивує людина, яка за вами, ну, так деякий час вже спостерігає. Угу. Я б навіть сказала, що стежить за вами. Ви людина номер один для цієї людини. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. От не можу, не показується мені. Людина дуже така жвава, спортивна людина, любить спорт. І Доволі міцного здоров'я людина. Угу. І знаєте, все помічає. Дуже такий погляд цупкий. От хтось подивиться, нічого не помітить, а тут людина до дрібниць помічає. І для когось це навіть як професійне. Тягнеться, ну, от як професія з цим пов'язана, все помічати. Угу. Так, далі хто ще здивує? Угу. Ось тут, більш за все, це як по роботі. Спілкуєтесь з людиною. І, ну, мені так виглядає, що молодша за вас віком людина, може бути і чоловіком, і жінкою. Сюрпризом для вас буде наївність людини. Щодо до якоїсь допомоги. Ну, наприклад, людина вам каже, що очікує певної допомоги від когось там в якійсь ситуації. І ви будете дивуватись, що ну, як можна бути такою наївною людиною, хто ж там тобі буде допомагати. Хочеш зробити, роби сам чи сама. Угу. Навіть будете говорити людині про це. Так. <laughs> Для когось з дівчат. Тут якісь два, а, два вже, ну, я б сказала, хтось точно забутий вами, а хтось, може, і не зовсім ще забутий, але колишній. Будуть нагадувати про себе от найближчим часом. Від трьох до дев'яти днів від моменту, як дивитесь відео. Для когось з вас дивуватись будете тому, як людина виходить з тупікової ситуації. Як людина вміло підлаштовується під обставини. От ви не очікували такого від людини. Більш на чоловіка схоже. Якось трошки по-новому будете для себе бачити людину. Угу. І знаєте, це гарно, що ви робите висновки з такої... Ця ситуація, вона вас не стосується. Це суто його якась ситуація. Але це дуже добре, що ви вмієте з будь-якої ситуації, пов'язаної з людиною, робити собі висновки. Це дуже добре для вас.
Тобто ця ситуація, вона і для вас уроком іде. Угу. А тут буде здивуванням, як відмовляється жінка від пропозиції злиття в якусь, ну, наприклад, з кимсь поєднатись заради якоїсь мети. Просто відвертається від цієї ситуації, бо, ну, для кого як? Для когось це я не, не хочу з цією людиною мати спільні якісь там справи. Для когось це виглядає як ситуація, для мене цінність робити все самотужки, тоді я нікому нічого не винна. От так тут. Угу. Далі. Хто вас здивує? Отут якимсь таким дуже мудрим висловлюванням здивує вас людина, робота соціум. Не можу сказати, хто це, чоловік чи жінка, мені просто мудрість людини демонструють. І мудрість ще й в тому буде, людина вам дуже підкаже, де і в чим ви можете зекономити час, кошти, сили. В кожного своя буде економія, але для вас це буде, ну, так, дуже корисно. І навіть це більш, знаєте, от ви робота соціум, спілкуєтесь з цією людиною, але це буде корисно для вас, для вашого особистого життя. Не там, де ви працюєте в якійсь вашій роботі, а там, де вам треба зробити щось для себе особисто. Більш за все, що людина старша за вас віком і має певний досвід в тому, що говорить вам. І це буде як прояснення для вас, тобто підказка, щоб, ну, як висвітити вам більшу можливість, як підсвітити вам якусь можливість. Так, далі. Угу. Ось тут е, спілкування чоловік та жінка здивує чоловік своїм питанням до жінки. Він щось хоче, як, ну, знаєте, Дуже глибоке питання. Більш за все мені йде, як стосується от почуттів, емоцій, внутрішніх емоцій, не таких от поверхніх, таких, знаєте, просто от емоційний стан і так, а це ті емоції, над якими людина думає, які відчуває вже дуже глибоко і певний час. Тобто це не, ем, не хвилинна яка, не хвилинний якийсь прояв. Тут дійсно дуже така глибока ситуація. Угу. І знаєте, як показано, з вами спілкується вдень, а думає про вас вночі. Угу. Угу. Ось тут поєднання двох людей, для вас це буде спіл... здивуванням. Ну, це, наприклад, ви дізнаєтесь про чийсь шлюб, про те, що якісь люди починають, наприклад, може ще не шлюб, а починають там спілкуватись ближче, ну там, наприклад, може вирішують з'їхатись і мешкати разом. Тобто поєднання в стосунки, в сім'ю, в пару. Отак. Угу. Угу. Для когось буде здивуванням, що насправді, ну, в них вже якийсь час так будуються стосунки, а ви тільки дізнаєтесь. Ну, для когось так буде. Угу. Далі. Хто вас здивує? Так, ось тут буде розповідь. Чоловік буде розповідати про себе, про своє життя, про свої випробування в житті. Знаєте, я б сказала, тут взагалі не треба дивуватись, бо все, що людина тут має в житті, це як вибір душі людини. Він йшов в, в це життя от на такі випробування. Тобто його душа так обрала собі. Тож тут, ну, взагалі не жаліти не треба людину, він впорається, він знав, на що він йде. Це, ну, це, як знаєте, душа знала, що ви обирає, а тепер же ж він не пам'ятає цього. І Може жалітись. Ваша задача в цьому просто сказати йому: ти впораєшся, ти цілком з усім впораєшся і взагалі вір в себе більше, ти можеш все. Оце, як, знаєте, ви та людина, яка повинна йому це сказати, яка повинна от саме так його підтримати. Не дивуйтесь, не хвилюйтесь за нього, в нього так прописано в житті. Впорається, звісно ж, впорається. Він для цього це життя обрав. Воно може зараз для вас так трошки фантастично звучати, але я впевнена, що люди, які обирають отакі канали для перегляду, вони десь в темі. Тож тут ви будете спілкуватись, ви будете розуміти, що коїться. Угу. Так, що тут в нас? Боже, зараз глянула на свій манікюр і вжахнулась. Вибачте, будь ласка, просто от не маю часу останні дні зробити манікюр, щоб не соромитись. Не дивіться на манікюр, будь ласка. Он на Аліску дивіться, вона прийшла відволікати. Так, хто вас здивує? Чоловік тут іде в ваше життя, спілкуватись з вами, якось, знаєте, відволікати вас <laughs> від ваших якихось справ тут. Щось він з повним серцем до вас іде. Угу. Але сказати не може про свої почуття. Горло як перев'язане. Чи не вміє, чи просто от нема сміливості поки що. Але почуття до вас є. Ну, тобто, це чоловік, який от спить і бачить сни про вас. Ну, знає вже вас. Угу. Так, хто вас здивує? Прибуток невеличкий, який буде від, від жінки до чоловіка. За щось буде платити йому. Угу. Це може бути така ситуація, що буде вам розповідати. Щось він тут, знаєте, не на всі сто відсотків задоволений. Чи там затримують йому сплату, чи недостатньо йому сплачують, а обіцяли більше. Щось така, знаєте, промова, він чимсь буде незадоволений. Алісочка, сонечко, ти ж заважаєш. Кіця моя, я не бачу через тебе взагалі нічого, сонечко. Кототерапія вам, дівчата.
Так, ну, ну давай вже десь там присядь, будь ласочка. Дівчинка моя, будь ласка, я тебе дуже прошу, присядь десь. Кицюня. Так, хто вас здивує? Десь якусь сплату треба буде. Ага. Чекайте, що тут з цією сплатою? Тут щось гучне таке, щось людина руками розмахує, щось як досягти. Е... Угу. А ви знаєте, тут хтось як доказувати щось буде про якісь гроші, про якесь виконання. І тут, е, як висновок по цьому всьому, людина вклоняється, людина щось там як перепрошує. Отак воно виглядає. Десь там як відстояти себе треба буде. Угу. Ну, ну все. Тут я більш нічого вам не скажу. Тож, на цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей обов'язково поряд з вами. І міцного здоров'я, і всього найкращого. Хай все тільки поліпшується в вашому житті. І не знаю як, але хай так буде. Хай тільки краще заходить в ваше життя. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.